Супер-Гьорл!
Ракета!
Уху! Ми тут! Е-е-е!
А! Сподіваюся, я не запізнилася. Дивись, куди летиш.
Е?
А? А!
Е? Що з нею?
Зі мною все гаразд. Ой, перепрошую, я ненавмисно. Я все виправлю. І оп, оп, і, і ще раз. І. О, веселімося.
Іху! Хе-хе-хе!
А? Агов! А ти хто?
Чи ти часом не помилилась?
Дитяча кімната не тут.
Хе-хе-хе-хе-хе! Хе-хе-хе-хе-хе!
А!
Хе-хе-хе-хе-хе!
О.
Хе-хе-хе-хе!
Ти взяв мої речі.
Хе! Перепрошую, любе.
Ти ж обіцяв, що я їх присплю.
Іншим разом. То що ж, почнімо гру.
Тату, я все зробила.
Моя донечка, ха-ха-ха. Можемо розпочинати.
А? А?
А де ми?
А? Обережно! А! А! Леле. Зі мною все добре, я ціла.
Нам потрібен план.
М. Ага, отак.
Е, план тікати. Е, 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 Хе.
А, а, а.
Хе, наразі перевіримо.
М.
Е, якби це був я. Е,
Павучку, вперед! О. А!
е, е,
А! Маю ідею. Ходімо зі мною. Ах, ні.
Що ж вдіяти? Що вдіяти? Отримуй! Агов, боляче. Ха-ха-ха. Ха!
Спрацювало.
Мерщій!
Ходімо.
Рюмса.
Так, хе-хе. Хе-хе. Пройшли. Е.
Тату, чи можна й мені?
А вже ж, доню, тепер вони напевно програють. Їм гаплик. Ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха.
Ха-ха-ха.
О! М, за виграшки, хто останній, той бос кепсі.
О? О, обережніше.
Хе-хе. Хе-хе, ось бачите. Хе-хе. Хе. О, пощастило. Е? О, ні. Е? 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 Я живий? Я живий? О, чипси.
Я ж казала, пильнуйте.
Я в вас вірю, ге.
Нам потрібен інший план. Ага. М. Хе-хе-хе. А, не треба. Що це ти робиш? Наразі побачиш. А вже ж, гадаю, це твоє. Годі вже. То що ж, готово. О, схоже, це було зайвим. А! О, я лечу до тебе. Ну ж бо.
A few moments later.
Пу-пу-пум. О. Нарешті. Халку, сюди. Перепрошую, ти крутезна невдаха. <laughs> Не називай мене надалі невдахою. Татку, вони знову впоралися. Ай.
О, о, дуже боляче.
Угу.
Ну все, тепер їм буде боляче.
Це що, бомба?
Гра розпочалась.
Орел, орел чи решка?
Як? За виграшки. А ти звідки? Лети. А? Ми впоралися. Маємо ще щонайменше хвилину. Так.
Хвилинку, кажеш, час настав. Мегапряник.
Мегапряник.
Ха-ха-ха-ха. Ха-ха.
Що? Обожнюю топлене печиво. Чи це справді печиво?
Ха-ха-ха-ха-ха.
Я мушу їх врятувати. Ви мусите перемогти.
Ха-ха-ха-ха-ха. Е?
Ні. А? Де це я?
У. У.
А!
Е. Е. Не стріляй, не стріляй, це я колу будеш?
Фух, паучку. Чи дівчата ще в грі?
Так, поглянь.
А де гра? Може, ми вже і перемогли?
Так, мінус одне. Попереду останнє випробування. Ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Ха-ха. Фу. Фух, дякую, огидне печиво.
Ой! А! <laughs> Перепрошую, а ти сильнюща. Відвідуєш спортзал?
Хапайте.
Чи ти серйозно, хлопче? Відпочивай, я сама. Ха, так, це залегке завдання, як на мене. Ой, гадаю, там щось застрягло. Що? Молот Тора? Так нечесно. М-м-м.
Ей, агов, зупиніть гру.
А? Агов, зупиніть гру, він шахраює.
Штрафна картка. Хе-хе-хе. Ну ж бо, дотисни їх.
Не так швидко. Ні, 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 ні. Мені гаплик. Халк. <laughs> Обережно. А! Ні.
Гру пройдено.
<laughs> А! О.
Ха! Е, ти потужна.
Всі сподівання тільки на леді Дедпул.
Все доводиться робити самому.
Агоу, оце й усе? М, то я можу йти?
Е, як щодо фіналу зіграємо?
Пф, жодних шансів.
Е? Е?
Мені гаплик. Отримай! А!
Е? Е? Один нуль. Ха-ха-ха-ха.
Хвилинку.
Е? Ну?
І зараз.
Е? Легко. Е?
Один-один. Мій любий.
Що? Чи завершувати, е?
Хм, його навіть не видно.
Мені зле. Е?
Ох. Леді Дедпул, ти впораєшся. Хм.
Не може бути. Ні.
Так, ти маєш рацію. Я перемогла. Ха-ха-ха.
Не, просто жах, ми програли, чи як?
У такому разі нам потрібні нові учасники. Можна я натисну?
Ага, ну ж бо.
Хай розпочнеться гра. А, лячно, що це таке, га?
Що це жах просто?
О, о, о.
Ходімо за ним.
Ага. Погляньте. Мусимо встигнути перейти на той бік. Упс. Через тебе ми мало не загинули.
А-а-а!
Програла. Аго, поглянь сюди. М? Побачимо, хто переможе. М.
О! Агов, дівчата, проходимо.
<laughs> Вдалося.
Так. Ельза, ні!
Потрібно допомогти Ельзі. Друзі, поставте вподобайку, щоб підсилити магію Ельзи. Друзі, ще трішечки. Так, ось так. <laughs>
Ха-ха-ха-ха-ха! А, час.
Час.
А! А! А!
Так нам вдалось. Бе-бе-бе-бе-бе. Ха-ха-ха-ха.
Ще хочу. Ще, ще.
А вже ж, все для тебе, Люба.
М? <laughs> Стривайте, ось ваша перша гра. М?
Oh.
Я дам цьому раду. М?
Hmm.
Чи ти справді поцілиш? М? А вже ж. М-м-м. Уа!
Ова.
<laughs> О, отакої. Так. <laughs> А? Перепрошую. О. <laughs> Дівчатка, ця гра для мене. Хм. Хм. М? А? Що? Нам гаплик.
Hey, what happened?
Не збагну. Що ти робиш, га? Помовч. А, а точно. Ова. А, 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 нам вдалося. Дивно якось. М? О, крутезно ти зметикувала. Ходімо.
А. Йолоп. Ха-ха-ха-ха-ха.
Кумедний. М?
Е, дякую.
Та не варто подяки.
Е,
Тату, може це?
е? Ти ж моє маленьке зло, геніально.
Ха-ха-ха-ха.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Ха-ха-ха-ха-ха. Ова! Влаштуємо чаювання. Тут катма таких ігор. Я знаю, що вдіяти. А! Так. Так.
А? А? А! А! У, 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 у. А! <laughs> То як вам я? Ха?
Суперово.
Суперово! Далі моя черга. А. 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 Дякую, мої любі. <laughs> Молодець. Це, мабуть, проста справа. А? А, о-о, о-о. Ой, то і що вдіяти? М-м, збагнула. А! А! А!
Хто крутезний, ми крутезні.
А яку маємо наступну гру?
Хе-хе-хе. Натискай.
Я дуже боюся висоти. Маю ідею. М? Оп. М? О! <laughs> Полетіла. У-у! Уху! А? А, м, ну ж бо мерщій. А, у мене немає такого волосся. Дивись. Ова, ти ж мій маленький рятівнику.
Я тобі допоможу.
Ну ж бо тобі вдасться.
Ось бачиш, все гаразд. Е-е!
О, ні. <laughs> Він помер через мене.
Чого ти побиваєшся?
То ти живий?
Маю ще шість життів. Е-е!
Оп.
Е-е!
Ні.
Привіт.
Привіт.
Остання спроба і останнє життя.
Може, краще не варто?
Я відданий до кінця. Яке ж обрати? Це.
Ага.
Ура!
Ура!
О-оу!
Заспокойся, все добре. <laughs> Я дуже рада. <laughs> Дякую, я тебе так люблю. <laughs>
Що? Вони не мали перемогти.
Ура! <laughs> Ура, ми перемогли! Треба терміново влаштувати чаювання. Так, але ж маємо порозсилати всім запрошення.